Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. Сьогодні з вами в ефірі Олена Демчук. І далі про головні новини Червонограда та району. У державному підприємстві «Львіввугілля» новий генерал Вадим Крась. Його представив директорському корпусу, профспілковому активу та апарату держпідприємства директор департаменту вугільно-промислового комплексу Міністерства енергетики України Андрій Синюк. Цьогоріч останній дзвінок пролунав для тринадцяти одинадцятих класів Червоноградського ліцею. Наші журналісти зняли їхній останній прощальний вальс у стінах ліцею.
Хто бачив, як плачуть навесні, так і старі пісні, то певно пробачить тобі мені, де їх сховати легко мені, я вже впізнати ті слова, що мені, як не втікати від себе вночі, ти краще мовчи. Поки ти мовчиш, я така сама, всі мої такі в твоїх очах не злякай, потечуть, і на мене тиші сумно краще мовчи.
Останній раз.
Не злякай, і тебе в тиші сумна краще
У нашій громаді відкрили третю поліцейську станцію в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Цього разу у Червонограді. Для офіцерів, що працюватимуть на новій станції, Червоноградська міська рада передала два автомобілі для оперативного реагування. Детальніше про це дивіться у нашому сюжеті. двадцять дев'ятого травня у Червонограді відкрили поліцейську станцію в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Приміщення розташоване за адресою Романа Шухевича, один, а працюватиме там двоє офіцерів.
Це є станція, яка дозволяє будь-кому з пересічних громадян звернутися з своїми проблемами, з, з заявами, з усними заявами, з повідомленнями про інші там правопорушення, які ми будемо приймати до уваги, реєструвати за необхідності і розглядати, приймати рішення.
Поліцейський офіцер громади – це проєкт Національної поліції України та наступний крок у реформуванні правоохоронних органів. Його мета – забезпечити кожну територіальну громаду окремим офіцером, який не тільки працюватиме на території цієї громади, але й житиме там. Офіцери громади виконуватимуть усі функції дільничого, орієнтуватимуться на потреби місцевого населення та забезпечуватимуть порядок на своїй території.
Це є новостворена посада, новостворений сектор, служба, яка, скажімо так, утворена спільно з головним управлінням та ініціативою міської ради. Тобто це є пілотний такий новий проект, який впроваджується по цілій Україні.
Офіцерам, що працюватимуть на новій станції, передали два автомобілі від Червоноградської міської ради для оперативного реагування.
Ну, хотілося б подякувати, звичайно, керівництву ГУ Н П, міському голові Червонограда за ініціативу, за дане приміщення, яке збудоване, за закупівлю оргтехніки, комп'ютерної техніки, офісної, меблів, за закупівлю автомобілів. Тобто два автомобілі купила громада міста для нас безпосередньо з Василем Михайловичем, де ми будемо тут нести службу. І один це закупило головне управління внутрішніх справ.
двадцять п'ятого травня в рамках проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України» пройшов воркшоп для журналістів. На заході спеціалісти з комунікацій цього проєкту поділилися з місцевими представниками медіа тим, які ключові моменти важливо зазначати при висвітленні справедливої трансформації. Команда телеканалу «Бужнет» вдячна спеціалістам з комунікацій проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України» за корисну інформацію.
Сьогодні захід ми проводимо для місцевих журналістів, для представників місцевих медіа, для того, щоб їм розказати в загальному про справедливу трансформацію, ще раз нагадати про активності, про мету проєкту, а також, власне, показати міжнародний досвід, як будувати інформаційні кампанії про справедливу трансформацію, якісь дати комунікаційні підказки, які матеріали варто готувати, на що в них звернути увагу, що теоретично може бути цікавим для цільових аудиторій, для мешканців Червоноградської громади. Також, відповідно, звернути увагу на ті критичні запитання, які можуть виникати і які важливо і потрібно висвітлювати в своїх матеріалах, і, власне, надати їм такі потенційні відповіді для того, щоб журналісти, представники ЗМІ в своїх матеріалах змогли їх використовувати і, власне, доносити це до мешканців громади.
двадцять четвертого травня працівники комунального підприємства «Червоноградводоканал» провели заміну й перерізку магістрального водопроводу. Це дозволить покращити якість водопостачання до Гірника та Соснівки, зауважив директор Володимир Солдат.
Сьогодні проводимо заміну магістрального водопроводу від Бендівського водозабору до міста Соснівки поряд з заводом Ч З М К. Міняємо ділянку сталевого водопроводу діаметром чотириста міліметрів на поліетиленовий довжиною двісті метрів погонних. Сьогодні мешканці Соснівки, Гірника, Сільця і Межиріччя залишилися без водопостачання, але плануємо завершити роботи до двадцятої години і відновити водопостачання. Даний водопровід є достатньо аварійний, тут часті аварійні ситуації ну, призводило до того, що понижувався тиск на Гірнику і було е, зменшення обсягів водопостачання до міста Соснівки. Заміною даного водопроводу ця проблема усунеться і водопостачання буде більш е, якісніше. На минулому тижні ми завершили прокладання водопроводу по вулиці Степана Бандери, ми проклали там шістсот метрів поліетиленового водопроводу. На наступний тиждень також плануємо провести заміну водопроводу під проїжджою частиною по вулиці Шептицького і продовжити роботи по заміні водопроводу біля шахти Степова поряд з селом Муроване, це магістральний водопровід, який постачає воду з Правдинського водозабору на ряд шахт. Ну, ми вибираємо в першу чергу ті ділянки, які є найбільш аварійні, де найбільше, найбільші витоки води, відповідно, це все приводить до збурення, погіршення якості і зниження тиску. З метою скорочення енергоспоживання і покращення якості надання послуг проводяться е, ці роботи з заміни аварій, найбільш аварійних ділянок.
Менше року в спорткомплексі «Шахтар» діє секція з мотоспорту. Однак навіть за такий короткий термін вихованці майстра спорту Анатолія Дудика показують на змаганнях високі результати і виборюють призові місця.
Підготовка взагалі йде дітей, починається з мотокросу. Це є базова підготовка. Це дитина розуміє, як поводиться з мотоциклом, що таке ручка газу, що таке тормоза, ну, гальма і так далі. І як він буде ним управляти, а не мотоцикл ним управляти. Далі йде процес, як ми називаємо, мотогодини. Накат, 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 різні траси, підготовка, фізична підготовка, ментальна, психологічна, так потихеньку, потихеньку. А вже осінню, коли вже так ми почали то все займатися, більш підготовлювали до цей і шукали мотоцикл, бо це зараз трошки є з тим проблема. Зараз вже колись були спідвей, тільки були п'ятисотки, як називалися, на спирту, на метанолі. А зараз вже таки підняли, почався скрізь Європи, Європи такий юніорський спідвей, клас. Зараз у нас тут мотоцикл сто сімдесят, сто сорок, сто двадцять п'ять. Стараємося, якби, як у нас називається, запускаємо ту спідвейну школу. Будемо надіятися, бо у нас тут є Сергій Денько, мостовик от підходив, заводив мотоцикл. Анджей Карпов, ще є там діти, поки проблеми з технікою.
Мотокросом я займаюсь приблизно два-два з половиною роки, а от е, спідвеєм десь, ну не знаю, тренувок так десять, може менше. Я захотів попробувати просто. Ну і так мене затягнуло, що понравилось і почав їздити на спідвейному. Тут класно за нос їздити, бо на мотокросі завжди падаєш, то там падаєш, то сильно падаєш, бо а тут впадеш, то може або в В банди або просто подереш руку. А от на мотокросі там ногами, руками дуже больно. Я так на мотокрос більше так чуть-чуть на другий план відсунув і зараз так на перше місце посунув спідвей.
Арсен Микульчин. В прошлому році ми зайняли, стали бронзовими призерами Кубку України по мотокросу. Третє місце зайняли. То такий у нас був великий подвиг, можна сказати, бо у нас у Червонограді ще такого дітей не було, дорослий був. Цей Артем Мартиненко був призером чемпіонату України по мотокросу. А зараз цей він. І ми почали займатися з дев'яти років. Перше п'ятдесят кубиків, потім було сто кубиків, сто двадцять п'ять, вісімдесят п'ять кубиків, сто двадцять п'ять і цей. І от зараз він їздить вісімдесят п'ятка, він тренується на вісімдесят п'ятці. Ну і оцей закупили мотоцикл, дякуючи Олегу Шеремету, депутату нашому. І Микульчин, він теж депутат, теж він за власні кошти купив мотоцикл, і ми стараємося займатися. В Рівному буквально неділю назад була гонка, і цей, і наш вихованець зайняв почесне третє місце. Падав, правда, думали, що не доїде, бо трошки боляче впав. Плакав, але став, зуби зацепив вперед. Він такий затятий, хоч маленький, не затятий.
Було падіння, я заїжджаю в віраж, я їду другий, і я попадаю на колію і мене вибиває. А я ще в таких ситуаціях не був. І так сталося, що мене викинуло просто з мотоцикла, і я не втримав свої ноги. Якби втримав ноги, то би зміг цей, е, би зміг втриматись і би поїхав, і може би приніс друге місце.
Де підготовка така ефективна, в кінці червня має бути День міста. Ми вже домовились, що до нас мають приїхати з Рівного, з Полтави, з цього, з Вознесенська, якщо там зможуть. В основному Рівно, Рівно Червоноград.
двадцять п'ятого травня на подвір'ї Червоноградської гімназії номер один пройшов ярмарок, частину коштів з якого передадуть на потреби Збройних сил України. Метою заходу, за словами організаторів, було відволікти школярів від тривожних воєнних часів та отримати позитивні емоції. двадцять п'ятого травня на подвір'ї Червоноградської гімназії номер один пройшов ярмарок. Ініціаторами заходу були самі учні. Частину коштів вони вирішили передати на Збройні сили України. Різноманітні локації чекали на відвідувачів: столи із смаколиками від кожного класу, арт-простір, де школярі малювали та писали листи для воїнів, зона, де створювали патріотичні браслети та малювали на обличчя аквагримом. Також учні створили майстерню зачісок, де вплітали усім бажаючим стрічки у волосся. Метою ярмарку, за словами організаторів, було створити безпечну та дружню атмосферу, дати можливість школярам відволіктися від тривожних воєнних часів. Громада знову втрачає найкращих. двадцять п'ятого травня у головному військово-медичному центрі в Києві помер герой Бойчук Юрій Яремович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Схиляємо голови у скорботі й розділяємо біль утрати. Світла пам'ять і вічна слава герою. Ось таким був тиждень для Червонограда та району. Про більше новин дізнавайтесь у наших соцмережах. До наступного тижня.